Шановні глядачі каналу Energy Hub, сьогодні у нас, правда, особливий автомобіль. Перша його особливість в тому, що, скоріше за все, його легше побачити на дорогах Європи, Великобританії або навіть України, ніж на дорогах Китаю. В останній рік продажі цього автомобілю були менше, ніж 100 одиниць на місяць. Саме через це, мабуть, його вже зняли з виробництва, принаймні на китайський ринок. А от в Європі його ще можна купити офіційно, так як і в Україні. Тим не менш, це все одно дуже цікавий автомобіль для наших глядачів і потенційно дуже цікава покупка через декілька речей. Ну, перша річ, це, звичайно, він зацікавить тих, хто хоче їздити на чомусь офіційному, на тому, що офіційно поставляється в Європу. Друга річ, він зацікавить тих, хто хоче їздити на автомобілі, скажімо так, люкс-класу або принаймні з замашками на люкс та преміум. А тут вони є. І третя річ – це ціна. Коли цей автомобіль продавався новий в салонах і ще випускався, ціна його була більше ніж 35 тисяч доларів в Китаї, приблизно, так, в залежності від курсу і так далі. А от на сьогодні ми викупили цей автомобіль для нашого клієнта. Він абсолютно новий, тут пробіг 300 кілометрів, це непродані стоки 22-го року, і такий автомобіль під ключ можна привезти приблизно за 25 тисяч доларів. Але є машини і дешевше з пробігом. Якщо там пробіг буде 50 тисяч, то може вдасться вкластися навіть в 20 тисяч доларів під ключ. І це все при тому, що тут дійсно багате оснащення. Тут є відкриваема панорама, камери 360, обігрів сидінь, вентиляція. Тут є дуже-дуже цікава техніка. В сенсі техніки це просто унікальний автомобіль, але про це я розкажу пізніше. Тут є тепловий насос в усіх версіях, тут є натуральна шкіра і музика Bose. І все це за такі гроші. Погодьтеся, це дійсно цікаво. Давайте розбиратися, що до чого. Друзі, я просто не можу не почати з технічної частини, тому що ні до, ні після не було автомобіля з подібним технічним рішенням. Справа в тому, що якщо ми подивимось на маркувальну табличку цього конкретного автомобіля, там буде значення 52 кВт і 82 кВт. Тобто тут два мотори, але автомобіль у нас монопривідний. Справа в тому, що ці два мотори знаходяться на задній осі. І їх система роботи, ну, просто унікальна. У нас є один мотор, який потужніший, має 255 ньютонометрів. Ось це він, він більший.
І він використовується для прискорення автомобілю на маленьких та середніх швидкостях, коли якраз найбільша потужність потрібна. Ось там є маленький мотор, який повільніший, і він використовується на великих швидкостях, коли автомобіль вже розігнаний, просто для підтримки швидкості. Це зроблено для економії заряду енергії. Як же це все працює? Чи можуть ці два мотори видавати свої максимальні 180 з чимось там кінських сил на задні колеса? Відповідь, наскільки я розумію, ні. Я досі не впевнений, чи я добре розібрався з цим всім, але я точно знаю, що вони поєднані редуктором, який називається двохступінчатий. Але з того, що я розумію, це не двохступінчатий редуктор, це фактично два окремі редуктори в одному корпусі, які мають на кожен мотор своє передаточне число. Обидва мотори мають однакові максимальні оберти, це 10 тисяч обертів на хвилину. І виходячи з простої математики, вони не можуть одночасно передавати крутний момент на колеса через редуктор з різними передаточними числами. Тому казати, що тут ось ці от максимальні 185 кінських сил, ну це фактично фікція, тому що ніколи вони не передаються одночасно на задні колеса. При цьому автомобіль досить динамічний, і ось цього одного великого мотору на 82 кВт достатньо, щоб розганяти цей автомобіль від 0 до 100 за 7,9 секунд. Це досить непогано, це приблизно рівень ID4 Pro. І цей автомобіль, в принципі, досить динамічний. Коли ж ви досягаєте швидкості приблизно 95, ви відчуваєте перехід на маленький мотор, і автомобіль стає їхати повільніше, починає їхати повільніше. Чи дає це якісь глобальні переваги в витраті палива, ну тобто енергії? Ну, на мій погляд, чогось глобального це все-таки не дає. Цей автомобіль влітку в повільній їзді укладається в 15 кВт годин, зимові тести показують досить посередній результат, і, мабуть, через це більше ніколи ця схема ніде не використовувалася. Тим не менш, це дуже-дуже цікаво. Загалом же ми тут бачимо алюмінієву підвіску, сталевий підрамник ззаду і кліренс під заднім ось цим от мотором, точніше його захист, на рівні 19,7 см. Можливо, вам видно погано, але це майже 20 см, це дуже хороший кліренс. І задню підвіску тут на дні працювала Porsche. Вона начебто подібна до Porsche Macan. Бачите, і тут алюмінієвий рычаг, і тут, тобто це багатоважільна підвіска. Ну і їде вона, в принципі, досить непогано. З мінусів оце все нічим абсолютно не прикрито, як ми бачимо. Ну, є ось такий тільки знизу кожух, дуже потужний. А ось тут у нас просто пусте місце. Подивимось на відгуки від реального власника стосовно реальної витрати в українських умовах цього автомобіля. Буде дуже цікаво. Ну і, до речі, буває ще версія з повним приводом. І там у нас розгін від 0 до 100 за 4,9 секунди. І так вона буде тримоторна, тому що спереду додасться ще один мотор. А от розгін до 100 за 4,9 – це досить вже видатний показник для подібного автомобіля.
Але я не знаю, як з ним справиться та батарейка на 70 кВт годин. Можливо, вона буде розряджатися вже дуже швидко. Там у нас буде цілих 303 кінських сили і там щось біля 450 ньютонометрів крутного моменту. Під батарейкою теж непоганий кліренс, це 19 см, і мені особисто подобається, як все зроблено. Все досить-досить таке зашите, дуже підігнане. Це пластиковий екран, а отам далі сама батарея, тобто вона не заходить аж так широко під пороги. І там у нас вже сталевий екран, і виглядає все дуже-дуже цивільно. Підемо до передньої частини. Ну, а це передня частина. І у нас алюмінієвий підрамник, знов хай-тек. У нас алюмінієві важелі, досить великі. Бачимо, що тут звичайний Макферсон. Бачимо, що шарова у нас цільна з рычагом, так що її поміняти окремо не вийде. У нас досить слабкий захист всього цього нутра, тобто там і рульова рейка, і компресор кондиціонера, все це, на жаль, практично відкрите, жодного тут екранчика нема, а він би міг бути. Ну і в цілому стандартна підвіска така сама, як на ID4. Найцікавіше тут це алюмінієвий підрамник. І дивіться, він навіть без сайлентблоків до кузова, ну тому що вони тут просто не потрібні, скоріше за все. Ось так. Я думаю, ви зрозуміли, чому я почав саме з технічної частини, тому що це дещо просто унікальне. А тепер перейдемо загалом до комплектації автомобіля, до його характеристик. У нас тут три версії. Перша версія базова монопривідна. Друга версія це 2WD Pro, це ось саме така версія, вона топова. І є ще версія повнопривідна. Вона теж буде як Pro по оснащенню, тільки набагато швидше і з трьома моторами. І як завжди, на прикладі ось цього фактично топового автомобіля, я вам покажу, чого не буде в базовій версії. Ну, візуально вони відрізнятися взагалі не будуть. Будуть завжди ті самі 19 диски. До речі, бачите, брендова гума Michelin, ну тому що взагалі-то цей автомобіль преміальний. Це найдорожче, найкрутіше, що було взагалі в SAIC, і через це тут ось так багато преміальних рішень, як там два мотори чи якийсь там алюмінієвий підрамник. Далі візуально відмінностей бути не може, окрім спеціального пакету, який називається Darth Vader, це чорний з червоним, і це чисто декорація. Таких машин, до речі, досить багато серед куплених. Ну і пішли конкретно. У нас тут камери 360 в абсолютно всіх версіях, навіть в базі. Більше візуально відмінностей нема. Ось така велика відкриваема панорама теж в абсолютно всіх версіях. Всі інші відмінності між комплектаціями це вже по салону. Оснащення тут круте. Ось це натуральна шкіра. Там іще є вставки з алькантарою. У нас є пам'ять сидінь в абсолютно всіх версіях, підігрів сидінь в абсолютно всіх версіях, тільки передніх, вентиляція сидінь тільки в топових версіях. В базі цього не буде.
В топових версіях у нас ось така музика Bose. Подивіться, я б сказав, що вона звучить трошки краще, ніж Harman в ID4, і вона має досить-досить серйозний сабвуфер в багажнику. Хоча загальна кількість динаміків тут невелика, якщо я не помиляюсь, їх всього лише 9. У нас є механічне регулювання керма, звичайно, мультикермо і адаптивний круїз-контроль. Взагалі-то в цій топовій версії це не просто круїз-контроль, це автопілот рівня 2, тому що тут є і моніторинг сліпих зон в дзеркалах, і система утримання в полоси, і навіть це все розроблено сумісно з Huawei, що має давати надію на те, що це буде дуже класно працювати. А от в базовій версії у нас звичайний круїз-контроль, ніякий не адаптивний, нема моніторингу сліпих зон і так далі. Ну і загалом ви бачите, яка тут цікава посадка. Вона, на жаль, трошки високовата. Це я в найнижчій позиції, і мені, в принципі, зручно, але хотілося би ще трошки бути нижче, особливо, якщо ви більше, ніж там 185, у мене тут один ось так кулак, і я нижче опуститися вже не можу. Але мені особисто зручно. І у нас ось такий величезний тут екран, якщо я не помиляюсь, це щось на рівні там 14 дюймів. Але, на жаль, він розвернений, він ніяк не розвернений і він не дуже зручний, він не дуже ергономічний, під ним ось так от купа місця. Це дизайнерська фішка, але дивитися на нього мені не дуже зручно, він і блікує, і не розвернений до мене. Ну, я думаю, що приблизно ви розумієте, про що я кажу. А кермо в натуральній шкірі в абсолютно усіх версіях. Салон виглядає класно і нарядно, і зрозуміло, що SAIC це позиціонував як преміум. Кермо дуже зручне. Панель приладів добре читається і традиційно для всього SAIC, навіть для комерційної техніки, тут купа інформації в борткомп'ютері. У нас є показник тиску в кожній шині окремо, це важлива історія. Далі у нас є витрата, різні варіанти витрат. Зараз чомусь це 40, аж 40 кВт годин на 100 км, але автомобіль довго стояв, подивимося, що буде на тест-драйві. У нас є запас ходу, середня швидкість. А, ні, вибачте, 22,4 кВт годин на 100 км. Зараз розхід. При оцій їзді я проїхав там 5 км. Ну, так що, да, так само, як прошка, якщо на ній їхати досить швидко. У нас є там екранчик відкритих дверей, у нас є, ось це я не знаю, що. Круїз-контроль, здається. І є використання, процент використання потужності, ну, загалом, як в більшості електричок. Так, далі. У нас є ось цей величезний екран. В китайській версії він без англійської. Тут немає англійської. І, друзі, отут от то, що видає вік автомобіля, тому що прем'єра Marvel, ще Marvel X, так, попередня машина, вона відбулася дуже давно. Я зараз не скажу точно, який рік, але вже в 2021 році вони, здається, були вже в уживанні на ринку. Ну і загалом меню, окей, зрозуміле, є досить багато налаштувань, але бачите, як це все повільно переходить. От прямо, ну, одразу відчувається, що це система ще трошки з минулого такого минулого покоління електромобілів. Є електропривід ляди з пам'яттю, з індукційним відкриванням. В базі він теж є, але без пам'яті або без індукційного відкривання. Але електропривід він там теж є. Ось такий от селектор КПП. Працює досить швидко. Я особисто не люблю оці крутилки, тому що вони іноді працюють погано, але тут проблеми нема. Є оцей от прозорий чезіс. Так, бачимо, як ми стоїмо зараз на парковці. Якість камер не дуже хороша, але тим не менш вона є. І чого я не зрозумів, це... А, ні, все тут є, можна окремо дивитися збоку. Так що тут все нормально, є також рівень рекуперації, ми можемо налаштовувати, у нас буде на екрані 1, 2, 3, і також режим їзди теж 1, 2, 3. Тут є такий класний бокс, все флоковане, тут є рояльний лак, дуже красивий. Тут у нас є бардачок в такому красивому флоку з плавним відкриттям. Коротше кажучи, вони старалися. І коли ця машина коштувала 35, вона, ну, нікому не була потрібна. Ну, люди краще купували Теслу, яка технологічніша, яка там на вторинному ринку взагалі якийсь час не дешевшала. А от за ці гроші, які він зараз коштує, це шик. За ці гроші, ну, практично новий автомобіль, так, 22-го року, це дійсно заслуговує уваги, і мало хто скаже, що, ну, він поганий. Але є тут деякі недоліки, і ми зараз підемо на задній ряд, я їх покажу. І ось це, на мій погляд, один з головних недоліків даного автомобіля. Задній ряд. Задній ряд, він просто поганий. Він або на 2, або на 3 з мінусом. Ну, подивіться, як я сиджу. Це проблема всіх SAIC ось того часу. i6, якісь там ще варіанти типу Бьюіків. Коротше кажучи, батарейка дуже сильно піднята. Тут практично, ну, подивіться, як висока підлога. Хоча батарейка тут CATL, тобто CATL NMC 811. Це сучасна батарейка з дуже хорошою плотністю, 180 Вт годин на кілограм, і вона теоретично не має займати так багато місця, щоб ось це от зробити. Але маємо то, що маємо. Ззаду тут дійсно некомфортно. Окрім того, незважаючи на базу з 2800 мм, більше ніж в ID4, от так я сиджу сам за собою. Місця тут, ну, нема взагалі. Це задній ряд гірший, ніж, наприклад, BYD Seagull. Цей задній ряд гірший, ніж, наприклад, в BYD Yuan Plus, який там на пів метра коротший. Ну, не вдалося в них це. Просто не вдалося. Також є тут речі, от, які вже не підходять під преміум. Отут от я просто бачу болт кріплення паску безпеки, а ось тут у нас дуже смішна бокова підтримка сидіння. Я потім вставлю картинку, яка, ну, і погано працює, і погано виглядає. Вона фактично має два положення. Я вам пізніше підзніму це. Досить довга подушка, але який від неї толк, якщо в мене просто не доторкаються ноги до цієї подушки. Задній ряд — це двійка. Ось. І тут є підлокітник, знову ж таки, бачите, у нас тут все під преміум, красиво, хороша якість.
Але він короткуватий, але нічого, він є. Так що за задній ряд, на жаль, високої оцінки не буде. Ось тут USB-порти, виліти для задніх пасажирів. Ось тут от красива на напис, що це Marvel. І місця над головою теж досить мало, тому що я 178 см, в мене ось так кулак не влазить, ось так от влазить з трудом. Ось це значний недолік. На жаль, не найкраща ситуація в багажнику. Подивіться, ну він відверто маленький. Причому по паспорту тут пишуть про 500 літрів і 1600, коли все розкладено. Ніяких 500 літрів тут немає близько, тому що 500 літрів це в ID4, а там воно, ну, глибше сантиметрів на 20. Так, він хорошої форми, в нього знову ж таки класна відділка. Оцей ворс, до речі, ну, хорошої якості. В автомобілі йде стандартна зарядка, але дуже примітивна на 13 Ах. Не знаю, чи варто її навіть зараз розпаковувати. Ну, давайте розпакуємо, якщо вже я дістався. Ось така простенька зарядка. Ось. І у нас ось цей от потужний сабвуфер, він в 3 рази більше, ніж в ID4. А отут, от, власне, знаходяться ось ті два мотори, редуктор. Бачите, все під підлогою вони просто забрали. Є також ремкомплект для шин. Ну, коротше кажучи, я не вважаю, що для такої автомобілі це хороший багажник для такого розміру. Є ось така шторка, і зараз ми розкладемо сидіння і подивимось, як воно все там виглядає. І ми розклали сидіння. Тут умовно рівна підлога, якщо її трохи приплюснути, буде рівна. Тут 1,8 метра майже, це дуже-дуже непогано, але ось ця висота маленька, це 64 сантиметри ось тут. Навіть якась пралка, навіть щось подібне у вас сюди не влізить. Ну, бачите, автомобіль, він такий фронтовий, весь блискучий, весь перламутровий, і практичність все-таки тут хромає. До речі, підсвітка Ambient, я думаю, ви її зараз бачите, вона багатокольорова, або 64 кольори, або щось таке, і в базовій версії її не буде, а в топових вона є. Стосовно якості ось цього всього, вона цікава, тому що ось цей SAIC, він може дати якісь смішні речі, він може дати якийсь там механічний підпір поясниці в машині за 35 тисяч доларів, якісь стирчащі болти, але в той самий час може бути класний ворс ось тут. Багато-багато фарби на кузові, тут дуже багато фарби, тому що ось це білий перламутр, і він робиться окремим шаром на нормальну фарбу. Подивіться, якщо ми ось так перевіримо, тут буде аж 250 мікронів, причому що нормальний автомобіль це там 150 зазвичай. І автомобіль повністю оцинкований. Бачите, ось тут у нас цинк, кришка багажнику у нас пластикова, дуже повільно працює ось цей привід. Тут повністю пластик, тут у нас далі йде цинк, двері оцинковані, криша у нас не оцинкована і теж 250. Двері у нас знов, бачите, оцинковані, сподіваюсь, там є різкість. І крило теж. А от капот у нас алюмінієвий. Ну, точніше, це не капот, це кришка переднього багажника. І давайте під неї заглянемо. Особливо цікаво Особливо цікаво під неї заглянути, тому що в характеристиках пишуть, що це 150 літрів об'єму. Ну, які тут 150 літрів, друзі? Ну, може, тут 70 є, я не знаю. Чому вони так написали, не зрозуміло. Але тут і непогана відділка, і величезний просто об'єм. І взагалі все зроблено дуже-дуже приємно. Ось в таких технічних частинах SAIC виглядає зачасту дуже класно. А от в чомусь, що має бути таким стандартом для преміуму, ну, цього може бути дуже сильно не вистачати. І у нас ось цей алюмінієвий величезний капот, він зроблений на газових опорах, що теж класно, і він просто величезний, від так, наче від якогось Майбаха, і тут ось така крутезна шумоізоляція, теж дуже приємного матеріалу. Коротше кажучи, десь вони дають навіть більше, ніж очікуєш, а десь все ж таки трошки ні. І я бачу, що тут дуже багато гумок, і вони такі м'які, приємні. Тут буде класна ізоляція, якщо ви щось залишите всередині, не буде жодного пилу і так далі. Трошечки ще деталей, і я хочу просто показати от деякі моменти. Да? Ну, по-перше, автомобіль дійсно новий, подивіться. Це дуже добре видно. Ось тут у нас нержавійка, явно такий замах на преміум. Тут у нас досить непоганий зрізаний руль. А ось тут у нас, якщо ми відкриємо, подивіться, у нас тут дуже-дуже примітивна ось така бокова, точніше підтримка поясниці, яка вже трошки пошкоджує сидіння, і яка, ну, має дві робочі позиції. Просто дві робочі позиції, вона незручна. Хоча навіть в ID4 Pure Plus вона буде класна, нормальна і так далі. Там у нас, якщо ви бачите, ось тут просто стирчить болт. Да? Ось тут у нас класні матеріали, все красиво, але якщо ви відкриваєте і закриваєте сидіння, у вас цей ремінь, він просто ховається і його вже не дістати. Треба ще раз відкривати сидіння, витаскувати цей ремінь і ось так от робити. Далі, ось тут теж, подивіться, ось тут якість, ну, трошечки така пошита, вона не дуже-дуже добре. Ось тут, і тут все трошки ось так фолдить. Це теж, ну, не на всіх машинах зустрічається. Далі, якщо ми подивимось на ось ці петлі, ну, друзі, знаєте, от з BYD Seagull вони були акуратніші. Я розумію, що це не важливо, але я просто хочу показати от загалом цей трошки рівень. При цьому у нас класні всюди зазори, у нас тут все досить красиво, у нас класна покраска, класна підгонка ось цього всього. Ну, коротше кажучи, є тут такі моменти, які, наприклад, Volkswagen собі все ж таки, ну, він не дозволяє. А ось тут от у нас вони зустрічаються. Але в цілому автомобіль виглядає презентабельно. Подивіться, які тут жабри. І це метал, це ось так крило виштамповане. А от покраска ось цієї накладки, бачите, вона вже, ну, така незрозуміла, вона начебто недофарбована. Друзі, зараз ми знімаємо ось цей автомобіль.
І з перших відчуттів це величезний капот. Відчуття капоту тут просто фантастичне. Ну, він і сам по собі великий, і посадка тут досить висока, я просто його всюди перед собою бачу. Друга цікава річ, коли у вас відкрита панорама, практично нічого не можна побачити на цьому екрані, воно все дико-дико просто блікує, і я її зараз закрию, і шторку теж закрию. Загалом цей автомобіль однозначно м'який, і навіть я би сказав, що він трохи аморфний в своєму керуванні, він м'якіший, ніж ID4, але на відміну від, наприклад, Xiaopeng G6, от рафінованої такої прямо керованості я тут все-таки не бачу. Вона не так добре відчувається кожне колесо в ній, але при цьому досить м'яка, досить приємно на ній їхати. Мені не дуже подобаються дзеркала. Праве дзеркало заднього виду взагалі в мене перекрито лінією дверей. От, а ліве, в принципі, ще нормально в нормальному місці. Загалом огляд досить непоганий. Заднє скло теж досить непогано видно. І у нас три режими їзди: еко, спорт і комфорт. Зараз я в спорті, і автомобіль динамічний. Ніхто не скаже, що він дуже повільний. Це десь на рівні ID4 Pro, ну а для одного мотору це все-таки непогано насправді. І досить непогано ковтає нерівності. В автомобілі дуже-дуже тихо. Тут спереду подвійне скло, знову ж таки натяк на преміум. І зараз ми постараємося розігнатися від 0 до 100, начебто в нас для цього непогане є місце. Так, раз, два і три. І от зараз на 95 автомобіль переходить на інший мотор і трошки киває, трошки в нього падає потужність. Ну і зараз розгін вже такий собі, якщо чесно, це не дуже швидко. Ну, від 0 до 100 нормальна динаміка, ніякого дива тут нема абсолютно, це десь на рівні ID4 Pro, дуже-дуже подібне. Ось так. Добре ковтає нерівності, добре відчувається, в принципі, в поворотах непогано. І є підрив з 70, з 60, тобто є все для нормальної, комфортної, динамічної їзди. А ось біля нульова зона в нього не така чітка, як, наприклад, в ID4, як в тому ж самому Xiaopeng, і вже там на 80-90, подивіться, що я можу робити, а він ніяк не реагує. Ось що я можу робити. Це зараз 80. І, звичайно, тут ніякого люфта немає в кермовій системі. Ось то, про що я кажу, бачите? Ось це вам різниця. Зробити так на ID-шці, ти вже перестроїшся. Зробити так на рові, і це ніяк не пов'язано з м'якою підвіскою. Просто ось таке налаштування. Ось. Ну от зараз трошки ще покачується. Нема оцієї відчуття такої рафінованості, прозорості. От Toyota ніколи такого б не дозволила в своєму автомобілі, і Volkswagen би не дозволив, а Rovi, в принципі, дозволяє, і Від цього, можливо, машинка навіть для когось буде більш привабливою, оскільки, ну, в ній трошки більше відпочиваєш, так, вона можна ось так їхати, і вона все сама там якось підтримує. Але загалом тут розказувати нема чого дуже багато. Він нормальний, він прогнозований, він задньопривідний. Тут, до речі, повністю відключається ESP, але я обіцяв новому власнику, що я буду їздити дуже обережно, так я це і роблю. І ось побачимо ще витрату палива. Ну, при моїй їзді в мене так, в мене десь 20, біля 20. Ось така історія. Давайте ще раз спробуємо від 0 до 100 розігнатись. Хоча навіщо це робити, ми вже це робили. У нас зараз рекуперація. Рекуперація максимальна. Ну і от до світлофора я не встигну, вже 100, вже 100. Ні, це непогано, в нього є нормальна динаміка. Рекуперація слабка навіть в трічці, слабша, мабуть, ніж в ID4. Це теж досить непогано сказується, досить погано сказується на запасу хода, але маємо те, що маємо. І спробуємо ще проїхатися в екорежимі. Так. В екорежимі такий самий підрив, принаймні з цієї швидкості. Нічого не змінюється. Друзі, я зрозумів, екорежим, ну він так, він з місця повільніший, але найцікавіше, він переходить на отой другий мотор, про який я казав раніше, десь там на 80. Тобто другий мотор дійсно тут дуже активно використовується для економії, не знаю, наскільки це що дасть. Але загалом, ну, нема чого багато розказувати, все ж таки, повторюся, трошки приходиться ловити автомобіль на гальмуванні з високої швидкості, знову ж таки через оцю от біля нульову зону розмазану. В іншому нормальне тихе авто, комфортне, м'яке, ну, може не для супердрайверів, там якихось спортсменів, але приємно, комфортно їхати, мені подобається. Ну, що сказати, я розумію, чого цей автомобіль в Китаї загалом провалився. Я розумію, чого такі низькі продажі. За 35 тисяч доларів цей автомобіль, ну, не має жодного сенсу, тому що є більші, з більшою батареєю, краще оснащені, краще їдучі, краще все-таки якості і так далі. Але за ось ці гроші, які зараз можна придбати цей автомобіль, якось такий от квазі-новий, так і реальне БУ, цей автомобіль дуже цікавий, тому що вони сюди все-таки витратили багато ресурсів, тому що вони над ним постаралися, вони хотіли, ну це флагман компанії SAIC. І тому, якщо комусь потрібен паркетник, якщо комусь подобається цей дизайн, якщо комусь подобається візуальна складова, то я дуже-дуже сильно раджу розглянути саме цей автомобіль.
Тому що він не розчарує, а за ці гроші він точно не розчарує. За ці гроші він вас буде тішити дуже-дуже довго. Так що, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайк, і ось цей автомобіль можна у нас замовити за посиланнями в описі до відео. Ми перевіримо будь-який автомобіль, ми навіть цей замовляли повністю інспекцію, або я особисто можу поїхати перевірити. Так що ви з нами ніколи не отримаєте щось не те, що ви хотіли купити. Це був Денис, компанія Energy Hub, і до нових зустрічей. Бувайте!